Всім привіт, дорогі друзі! Говоримо сьогодні про нові зимові трансфери двадцять двадцять п'ять в нашому українському чемпіонаті з футболу, про продаж Кевіна Келсі за живі кошти, який нещодавно повернувся з оренди і вже відразу його продають, про провальний трансфер Крупського зовсім коротко, що це означає для донецької команди. Ну і, звісно, інші наші команди, це посилення Полісся, який зараз збирає всіх, кого можна, для того, щоб все-таки конкурувати далі за Єврокубки. Про скандал з Макуаною коротенько, ну і всі інші доконані трансфери в нашому чемпіонаті, а також чутки, які, можливо, стануть зовсім скоро реальністю. Тому перед початком обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобається це відео, і е, підтримайте обов'язково підпискою наш канал, щоб не пропускати наступні відоси та прямі трансляції, які будуть виходити на цьому каналі. Доєднуйтесь також до телеграму, щоб бути в курсі, коли в нас виходить відео. Ну і, звісно, новини українського та європейського футболу частенько там теж вам даю. Розпочнемо з донецького Шахтаря із продажу. З першого такого серйозного продажу Шахтаря в двадцять двадцять п'ятому році. Кевін Келсі, який нещодавно повернувся з оренди, який мав би скласти конкуренцію на позиції нападника, де вона дуже потрібна, де Траоре не справляє враження форварда, який може дійсно бути зараз основним і результативним. Даніло Сікан не завжди є стабільним, тому оце, оця опція, вона ну, реально потрібна була Шахтарю, плюс перспективний футболіст. І тут Шахтар вирішує його продати. Зараз ми розберемося, чому так сталося. Тут можна зрозуміти і клуб, в принципі, і самого футболіста. Але повідомляється, що Кевін Келсі станом на зараз переходить до американського Portland Timbers. За інформацією джерела, трансфер гравця був оформлений на суму трохи більше шести мільйонів доларів, що робить його е, третьою найбільшою покупкою в історії е, цього клубу. Е, також перед цим Парма італійська цікавилася саме Кевіном Келсі і зробила певну пропозицію, але вона не досягла тієї суми, яку вимагав Шахтар. Можливо, вони пропонували там чотири-п'ять, а от зараз ем ел ес, ну, команда з, з ем ел ес Портленд дали ці шість, які Шахтар і хотів отримати. Якщо взяти всю кар'єру, ну, таку, яка вона була в Келсі в Шахтарі, він приходив, ну, в статусі дійсно талановитого нападника, доволі фактурного, схожого десь, можливо, на Факундо Ферейру. Він переходив в двадцять третьому році, і Шахтар за нього заплатив один мільйон євро. Він тоді на трансфермаркт коштував сто тисяч євро, але це переплата за перспективу була. Потім він пограв трошки в Шахтарі, його здали в оренду в Цинциннаті якраз, він там трошки виріс в ціні. І цією орендою Шахтар вже фактично відбив трансфер самого Келсі.
Зараз він повертається і знову йде. Чому Кевіна Келсі і Шахтар продав, і чому Кевін Келсі сам погодився піти? Тому здавалося б, ну, Келсі можна було б заявити на Лігу Чемпіонів зараз замість когось на оці два матчі. Але е, і сам Келсі, і Шахтар, напевно, розуміють, що це в цьому е, сезоні, конкретно для Шахтаря, напевно, останні два матчі в Лізі Чемпіонів. Сам Келсі розуміє, що йому тоді е, доведеться грати в У П Л тільки до літа, і там уже, можливо, будуть вже Єврокубки. Плюс Кевін Келсі, напевно, подивився, приїхав і, ну, проаналізував ситуацію, яка зараз при Пушичі в Шахтарі. Пушич не той тренер, який дуже любить робити ротацію в складі навіть на матч проти умовної Оболоні. Ми бачили, що, що в У П Л, що в Лізі Чемпіонів Маріно Пушич грає фактично одним і тим же самим складом. Позиція нападника не так часто теж ротується. Ну, в основному, звісно, там Траоре може вийти замість Сікана, а так в основному грає, звісно, Данила Сікан. Тому Кевін Келсі подумав і прийшла плюс на нього пропозиція з Ем Ел Ес. Тут, напевно, обидві сторони в плюсі. Тому що Кевін Келсі отримає ігрову практику, що він і хотів, йому, напевно, подобається в С Ш А і так далі. Шахтар отримує зараз живі кошти, Шахтар відбиває трансфер, плюс заробляє на цьому футболісті, тому що вони мільйон за нього заплатили, вісімсот заробили на оренді, і зараз шість плюс бонуси там, що передбачені, вони зароблять на його повноцінному трансфері, тобто це з лишнім там шість і вісім, фактично там сім, а можливо і більше мільйонів євро вони зароблять на перспективному форварді. Чи потрібно було його продавати з точки зору клубу? Я вважаю, ні, тому що це перспектива, тому що це футболіст, який, ну, дійсно був непоганим джокером. Яким би він був основним форвардом, це ми могли подивитися в майбутньому, але для цього потрібно було інтегровувати вже в грі самому Маріно Пушичу. Можливо, він не захотів цього робити і прямо зараз посеред сезону робити прям таку конкуренцію на позиції форварда, три нападника для Шахтаря, ну це якось забагато, подумали в клубі. Ще раз повторюю, з точки зору футболіста, я розумію його як гравця, який хоче дійсно грати, який хоче мати гарантію, що він буде грати. З точки зору клубу, я не розумію, чому Келсі продається, а Ласіна Траоре, який, ну, грає так собі, він залишається. Да? Мені здається, можна було б зробити вибір в цю сторону, спробувати більш молодого форварда, якого можна було б тоді продати ще дорожче. Тому що і Кевін Келсі вже засвідчений в Єврокубках. Ми розуміємо, що футболіст, який пограв в Лізі Чемпіонів, в Лізі Європи, плюс забивав, а Келсі забив і в Л Ч, і в Л Е. Він відзначився одним голом і там, і там, що вже збільшує його вартість, тому що той футболіст, який пограв в Єврокубках, і той футболіст, який не грав взагалі, ну, цінник вирізняється в рази. Якби Кевін Келсі не був засвідчений там, я думаю, його б торгували в районі там двох-трьох мільйонів. А так шість. Наступний трансфер, який вже відбувся, і там Шахтар брав участь, це Ілля Крупський, який перейшов в дев'ятнадцять двадцять п'ять. Поки що офіційно сам клуб про це не повідомив.
Зараз ми поговоримо чому. Да, але цей факт уже доконаний, Ілля Крупський вже точно в Ворсклі не буде. Він зараз шукає собі <laughs> інший клуб, хоча він є гравцем Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Шахтар програв конкуренцію першоліговому Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять за правого лівого захисника Іллю Крупського, за молодого талановитого захисника з Ворскли. Програв реально конкуренцію, і дев'ятнадцять двадцять п'ять перебила пропозицію по, саме по футболісту. Тому що і дев'ятнадцять двадцять п'ять, і Шахтар поклали на стіл оцю клаусулу, яка була прописана там в контракті, три мільйони євро. І Шахтар, і дев'ятнадцять двадцять п'ять активували е, цю клаусулу, але далі вже пішла історія самого футболіста, який просто хотів е, грати, мати ігрову практику, ну і плюс, напевно, агенти теж посприяли тому, щоб він перейшов в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Коротше кажучи, дев'ятнадцять двадцять п'ять просто більше грошей насипали і агенту, і самому футболісту підписні, для того, щоб він обрав саме Металіст. Чому Шахтар не насипав більше? Це вже інше питання, але, можливо, це говорить про те, що Ілля Крупський, можливо, не той футболіст, який кров із носу потрібен зараз Шахтарю. Тому що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, я зрозуміти можу, чому вони зараз, в них є гроші. Це криптоклуб зараз, можна сказати, там гроші крутяться. Тому, в принципі, я розумію, чому дев'ятнадцять двадцять п'ять чіпляється до цього гравця, тому що, ну, як такої серйозної академії зараз і хороших молодих талантів в дев'ятнадцять двадцять п'ять немає на даний момент. Тому вони намагаються купляти вже готових молодих талановитих футболістів УПЛ для того, щоб мати активи в майбутньому, для того, щоб підсилювати свій склад тут і зараз, і вже прем'єр-лігу, можливо, з наступного сезону виходити з сильною позицією і з хорошими футболістами. Але раніше, звісно, ну, Шахтар перебивав всі. Всі, в принципі, я думаю, що пропозиції від конкурентів по тому футболісту, якого вони дійсно хочуть. Можливо, Крупського не зовсім хотіли. Але для мене є і велике питання, чи потрібно було б виплачувати ці три мільйони за Іллю Крупського, за футболіста, який зіграв, ну там скільки він цього сезону відіграв п'ятнадцять матчів, один асист віддав за Ворсклу. Я розумію, що це гравець молодіжної збірної, там, і, в принципі, і в збірну вже стукає, двадцять років йому. Але, ну, статистики в нього шаленої нема, хоча він і є захисником, все-таки брали, ну, на перспективу. Ворскла тут заробила, Ворскла я можу привітати, вони будуть і далі жити, можливо, підсиляться якраз за ці гроші, там, пару теж трансферів хороших зроблять е, на вхід до клубу. Тому, в принципі, тут виграла Ворскла. Тут е, не скажу, чи виграв футболіст, тому що вибір дивний. Для мене оцей трансфер і цей перехід Іллі Крупського в дев'ятнадцять двадцять п'ять, а не в Шахтар, це дві сторони медалі. З іншого боку, я розумію гравця Іллю Крупського, тому що він хоче грати, і тому в дев'ятнадцять двадцять п'ять він переходить, бо там більша ймовірність, що він буде грати. Бо він дивиться зараз на кейси Фесюна, на то ж саме, можливо, і Назарину, хоча Назарина, ну, йому шанси давали, він не зміг якось, ну, справити на себе враження футболіста, який може зіграти в основі.
Плюс Крупський подивився, в Шахтаря зараз справа в захисті є Тобіас Вінісіус, бразилець, і Конопля стабільний правий захисник, який, скоріш за все, буде основним. Вибити його звідти прямо зараз Крупський навряд чи зможе, їх обох причому. Зліва в захисті в Шахтаря є Азаров, який нікуди не йде поки що. В крайньому разі його нікуди не здають. І Педро Енріке є зараз основним бразилець. Чи зможе когось із цих двох футболістів і зліва, і справа Ілля Крупський станом на зараз вибити з основи? Я не переконаний. Тому і Шахтар, напевно, не дуже хотів е, там досипати ще футболісту, да, зверху, щоб він саме обрав Шахтар. Ну і сам футболіст вирішив піти шляхом ігрової практики. Але я не розумію лише одного. Е, я думаю, ви вже бачили всю цю інформацію, що зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять може віддати Крупського в оренду в один з польських клубів. Віктор Вацко про це повідомляв, інші говорять, що ще якісь клуби шукаються. Тобто Ілля Крупський не хоче грати в першій лізі. Просто потрібно зрозуміти, він хоче ігрової практики, але не в першій лізі. Це теж можна зрозуміти, бо він може випасти з радарів збірної України там, да, на, ну, на пару місяців, доки він дограє сезон Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. В принципі, можливо, десь втратить свою актуальність. Тому він хоче бути десь на слуху і грати. Ну, якщо амбіції на першому місці, ігрова практика, це потрібно було балансувати і переходити в Шахтар. Там, як мінімум, ти будеш на слуху. Якщо все-таки амбіції були з точки зору більше грошей заробити, то я розумію, чому це дев'ятнадцять двадцять п'ять, тому що тут і зараз їм дали просто банально більше і агенту, і самому футболісту. Я тут десь не бачу послідовності від Іллі Крупського. Тобто він хоче ігрову практику, але не зараз дев'ятнадцять двадцять п'ять. І я тут не розумію трошки клуб Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, що вони йдуть на це, щоб віддати його в оренду на один, там, на ці півроку, да, до кінця сезону. Тому що, ну, ви маєте можливість зараз цього футболіста, за якого ви заплатили, я вважаю, шалені гроші, як для першої ліги, зараз інтегрувати склад. Патрік Ван Левен, я переконаний, хотів би і підсилити склад, і вже інтегрувати його для того, щоб він був готовий під прем'єр-лігу з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять на наступний сезон в прем'єр-лігу, якщо вони туди вийдуть. А я, я думаю, що вийдуть всіма правдами і неправдами, вони там будуть, фінанси в них є, якби, да, футболісти серйозні запрошуються. З іншого боку, можливо, йде розрахунок на те, що вже з нового сезону, якщо в першу лігу команда все-таки потрапить, буде серйозне підсилення, будуть ще нові футболісти, і тому Крупського нема сенсу зараз інтегрувати саме в цей склад. Тобто, можливо, з нового сезону дев'ятнадцять двадцять п'ять повністю там пів команди змінить, як колись Полісся. Тобто тут, бачите, дві сторони медалі, можна і зрозуміти, можна і не зрозуміти. Пишіть, на чийому боці ви. Ви розумієте тут самого Іллю Крупського, чому він обрав дев'ятнадцять двадцять п'ять? Чи ви все-таки розумієте, що ну, в Шахтарі, напевно, навряд чи він грав би тут і зараз, Тому правильне рішення, що перейшов. Ваші думки в коментарях обов'язково залишайте. Я хотів би що сказати під кінець. Певну деградацію підтвердить е, в трансферній політиці Шахтаря. Е, на трибуні наткнувся на одну статтю, де була таблиця з порівнянням трансферів Шахтаря саме на бразильському ринку до окупації Криму та Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз, які головні трансфери Шахтаря вже після дві тисячі чотирнадцятого року, яких гравців брали е, тоді селекціонери донецької команди, яких беруть зараз. Перед вами зараз статистика головних трансферів Шахтаря на бразильському ринку якраз до дві тисячі чотирнадцятого року. Статистика на дорослому рівні на момент переходу, тобто яких гравців Шахтар брав. Ви подивіться, Дентіньо тоді вже награв сто п'ятдесят вісім матчів, сорок плюс десять робив. сто сорок матчів грав тоді Фернандо, центральний півзахисник. Ну, Елано це ще давно було. Беремо більш такі трансфери, які ми точно пам'ятаємо. Той же Бернард уже, ну дійсно, вісімнадцять плюс дев'ятнадцять у нього була статистика гол плюс пас. І подивіться на кількість матчів. На Фреда, на Алекса Тейшеру, на їхню статистику, на Алана Патріка, на Дугласа Косту, на Луїса Адріана, на Віліана. Ми розуміємо, хто де грає, хто де грав вже і хто як розкрився. Якщо говорити там про Веллінгтона Нема, да, можливо, це був провальний трансфер. Якщо говорити про е, Дентіньо, ну, футболіст теж десь, е, можна сказати, не виправдав надій. Але якщо всіх інших взяти, Віліан топ-рівень. Луїс Адріано в Мілані пограв, значить вже топ-рівень. Дуглас Коста топ. Алан Патрік як мінімум під кінець давав результат в Шахтарі. Ілсіньо, Жадсон, хороші футболісти. Фред, Манчестер Юнайтед. Алекс Тейшера, один з найкращих, я вважаю, півзахисників Шахтаря за всю історію, продали за шалені кошти в Китай. Фернандіньо, топ-рівень, А П Л. Бернард в А П Л пограв, вже топ. Фернандо, не знаю, яка в нього доля, але, по-моєму, він там і в Туреччині програв. Ну, коротше кажучи, його хоча б за кошти продали. Тобто це були топові бразильці. І зараз головні трансфери Шахтаря на бразильському ринку, от зараз на контрасті, після чотирнадцятого року. Подивіться, яких гравців Шахтар брав. І я б тут хотів би звернути увагу не на Тете, не на Майкона Додо, а саме на тих гравців, яких беруть зараз. Тобто матчі на дорослому рівні, ми бачимо, вони суттєво скоротилися. Статистика футболістів сама теж дуже-дуже слабка. Якщо з того списку ми могли фактично кожного виділити, списку до чотирнадцятого року футболіста, які були придбані, то після чотирнадцятого року, ну тут хіба що я можу виділити для себе Додо, який хоча б тримається на плаву зараз в Фіорентині в топовому чемпіонаті. І, напевно, я можу виділити, ну, Фернандо в якійсь мірі. Для мене це футболіст, який хоча б грає в, ну, в хорошому клубі, який виступав в Єврокубках. Фернандо нападник тощо. Тете для мене це провал, тому що, ну да, він спробував свої сили, але зараз він чисто заробляє кошти, їздить то по Греції, то ще десь.
Можливо, в Саудівську Аравію колись поїде. Тобто, видно, рівень трансферів Шахтаря дуже сильно впав. Зараз не дуже багато класних доконаних трансферів, які офіційно вже оголосили, але Полісся дуже здорово вмикається в трансферну боротьбу за балканських футболістів. Зараз вони підписали правого захисника з Партизані Енді Хадроя. Він став офіційно гравцем Полісся, на офіційному сайті вже повідомили. Навіть зіграв два матчі товариські за збірну Албанії, як мінімум. Плюс вони підписали, оголосили про трансфер півзахисника Хапоеля Єрусалима Бітона. Нарешті він переходить теж в цю команду, двадцятип'ятирічний е, футболіст. До цього ми з вами говорили про Йосефі, теж атакувальний півзахисник, який вже в Поліссі. Тобто це вже три трансфери. Ми бачимо тут балканця, ми бачимо двох футболістів з Ізраїля. В принципі, гравці вже сформовані. Тобто Полісся ставить більше на сформованих гравців, не на перспективу. Якщо ми дивилися десь літнє трансферне вікно, Полісся брали в основному на перспективу гравців, таких молодих, десь талантів. Зараз концентрують свою увагу, дивіться, Андрієвський, досвідчений футболіст центр поля, Бітон, той же двадцять п'ять років, Йосефі двадцять п'ять років, Хадрою теж двадцять п'ять років. Тобто робиться ставка на тут і зараз. Все-таки Полісся дійсно хоче, ну, як мінімум, залишитися в топ чотири, там боротися за Єврокубки сто відсотків. Вони це роблять. Але м, сталася і неприємна ситуація з Поліссям, те, що трансферна кампанія в них продовжується, це добре, але ситуація з Макуаною дуже коротко. Там уже все говорили, що в нього і паспорт забирали, не давали йому піти з команди. Полісся аргументи, що він порушував десь і дисципліну, там, і, в принципі, доволі вередливий футболіст, і як людина, можливо, не, не так сильно викладався на тренуваннях, були і в нього претензії до самого клубу, в клубу до нього, тобто не зійшлись просто характерами. І менеджмент Полісся, ну і сам Макуана. Видно, що специфічний футболіст, і з ним так само і потрібно працювати. Дійсно, легіонери, вони такі, що їм потрібно більше уваги, ніж зазвичай, тому Макуана теж вийшов в публічній площині, сказав, що його психологічно просто прибили в Поліссі. Він зараз в себе на батьківщині шукає варіанти, де він продовжить кар'єру, це буде в Україні чи ні. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що він захоче знову повертатися сюди, але він видалив від своєму інстаграмі все, що всі публікації з Житомирським клубом. Не вказано в нього в інстаграмі, що він гравець Полісся, він повидаляв всі фотографії. Коротше кажучи, ситуація закінчилась дуже погано. Його сам президент Полісся колись вважав, ну, найкращим гравцем цієї команди, давав свій перстень, давав найкращого гравця сезону від себе, а зараз в нього просто, ну, його просто вишвирнули з клубу за те, що він не підходить взагалі і головному тренеру, і не сходиться з характером, саме з менеджментом, ну і, звісно, з тренерським штабом. Погано закінчилася історія. Дуже хорошого, дійсно, легіонера. Він дуже класний футболіст. Насправді можна було б його розвинути. В принципі, гравець з досвідом гри в Лізі один, французький, як мінімум, зараз для нашого чемпіонату. Ну, такими футболістами розкидуватися, я думаю, не варто. Все-таки потрібно було знайти якісь шляхи, хоча б е- адекватні, щоб футболіста не залишилось враження від е- нашого українського клубу, що тут якісь дев'яності чи ще якась фігня. Але, на жаль, так сталося. І хотів би я, чесно, щоб він продовжив кар'єру в нашому чемпіонаті, тільки, можливо, в тому клубі, де, ну, хоча б знайдуть, знайдуть до нього підхід. Можливо, це буде Л Н З, як фігурувало, ну, хоча сам Макуана підтвердив, що в Л Н З, з Л Н З в нього контактів на даний момент немає. Плюс зараз ходять чутки про те, що Полісся фактично вже закрили трансфер нападника, тобто вони підсилюють цю позицію. Ми бачимо, що в них ні, ні той же ні Пайшао, ні Брістріч, ні Луї Фернандес поки не можуть знайти себе, не забивають голи, забивав все одно тільки один Гуцуляк, там, да, з Назаренком і все. Але говорять, що вже Полісся домовились про трансфер форварда з Пеньяроля Факундо Батіста. Так звати цю нападника, йому двадцять п'ять років, права на якого належать мексиканській Некаксі, підписав з українським клубом трирічний контракт з можливістю продовження угоди ще на один сезон. Пеньяролі Факундо Батіста виступав на правах оренди, він там відіграв двадцять три матчі в усіх турнірах, забив десять голів. Доволі непогана статистика, але і в Луї Фернандеса була непогана статистика на момент переходу в Полісся. Він був найкращим бомбардиром, як заявлялося, свого там внутрішнього чемпіонату. На ділі ми бачимо, що ну поки не заграв. Сподіваємося, що в Батісти все-таки вийде. Далі пропоную зайти на Трансфермаркт, подивитися, які ще переходи там відбулися в нашому чемпіонаті, про які, можливо, ви не знали. В минулому випуску ми зупинилися на трансферах якраз того ж Полісся, Поспілов, Кушніренко пішли з команди. Ну і після цього, друзі, якщо ви не бачили минулі відео, обов'язково їх перегляньте. Після цього Зоря підписала доволі непогано півзахисника Деяна Попару. Давайте подивимося, що це за футболіст. триста тисяч на Трансфермаркт. Він з Боснії та Герцеговини, метр дев'яносто, тобто це умовний Башич, реально. Таких фактурних півзахисників зараз збирає Зоря, доволі непогано. двадцять один рік, перспективний гравець, якщо Башич це вже досвідчений, то тут є певна перспектива, він може зіграти опорника, він може зіграти е, трішки вище, тобто це позиція того ж самого і Башича, і Мічина, хороша конкуренція створюється, тільки вітаються такі трансфери. Знову ж таки, балканський ринок в нашому чемпіонаті продовжує рвати всі трансферні новини. Далі ми дивимося з Карпат зараз. От Карпат дуже багато в нас в, в інфопросторі, того ж самого Руха, але з Карпат йдуть молоді, які і не дуже молоді, які вже не підходять. Той же Сухар йде з команди. Вітінью, до речі, Динамо Київ здали в оренду, тому що він не захотів грати за Динамо. Аратбар поїхав назад на батьківщину. Ось це невдалий трансфер вже для Л Н З, гравець із Ізраїля. Юрій Тлумак покинув Карпати, Ангелов також пішов з ел ен зе. Ще один футболіст, який не зарекомендував себе в У П Л, Плакса вільним агентом з Олександрії пішов. Але Мельниченка ми бачимо, що все-таки Полісся, наскільки я розумію, викупили в тих ж самих Карпат. Вітіньо в Інтернаціонал переходить вільним трансфером. Танковський став гравцем ел ен зе. ел ен зе ще одна цікава команда. Там, наскільки я розумію, поки що така ситуація. Команда поїхала на збори в Іспанію. Григорчук зараз, цей склад, який є, він його буде тестити, він буде на нього дивитися. І потім вже після кількох, можливо, там тренувань чи кількох товариських матчів Григорчук буде приймати рішення, на кого він точно розраховує, які позиції можна підсилити, а кого можна віддати в оренду чи продати. Тому зараз і по ел ен зе не так багато новин стосовно трансферів. Ми бачимо, все-таки йому потрібно познайомитися з командою. Да, доїхав той же Кушніренко, який ще до Григорчука був, домовились про його трансфер. Ну і Танковський, який був на перегляді, і його затвердив вже сам Григорчук, тому він став е, гравцем ел ен зе Черкас. Е, тому ми бажаємо, звісно, Григорчуку плідної праці в черкаському клубі. Подивимося, який проект він зможе побудувати вже в ел ен зе. Бітон, ми про нього сказали. Вілівальд повернувся з Інгульця в Кривбас. Це логічно, тому що Тимур Стецьков став гравцем Карпат вже офіційно, за живі кошти, домовились. У мене питання, чому раніше не домовилися, домовитися не змогли, щоб гравець все-таки грав, або ж за Кривбас догравав, або вже в Карпатах був. Це дуже дивне питання. І футболіст фактично там пару місяців без ігрової практики, зараз треба набирати форму, але він офіційно вже в Карпатах. Це посилення позиції центрального захисника. Вілівальд з Інгульця, ну це центральний захисник, який в Інгульці забивав при стандартах, зарекомендував себе доволі непогано. Я думаю, отримає шанс в Кривбасі, тому що в них проблеми зараз на цій позиції. Плюс молодий свій вихованець, чому б не використати цю опцію, не заграти його. Вернидуб, я думаю, що хоче його побачити на зборах, тому він повертається. На даний момент по офіційним трансферам поки що все. Також трошки про чутки. Колос близький до підписання Кевіна Додая із албанської Влазнії, тобто знову футболіст з балканського ринку, дев'ятнадцятирічний гравець. Йдеться про повноцінний трансфер з компенсацією для Влазнії. Гравець виступав на позицію лівого вінгера, там, де грає зараз, до речі, той же самий Велетень, можливо, конкуренцію додають йому. Додай став одним із відкриттів сезону в албанській суперлізі. Футболіст увійшов до символічної збірної чемпіонату за підсумками двадцять четвертого року, до речі. І цього сезону він вже забив чотири м'ячі та зробив два асисти в дев'ятнадцяти матчах. Тобто непоганий креативний футболіст, але це на рівні, знову ж таки, чемпіонату Албанії. Хоча наш чемпіонат, я думаю, приблизно вже Того ж самого рівня, якщо прибрати Динамо та Шахтар. Олександрія хоче створити конкуренцію Мартинюку і вже зовсім скоро підпише лівого захисника, якого звати Тео Ндіка Матам, гравець з камерунським корінням. Він є француз за громадянством, грав навіть за молодіжну збірну. Останній його клуб був Грасгоппер. Тому і Руслан Ротань буде посилювати позиції в клубі легіонерами. Ну, цікаво, подивимося, тому що були і вдалі трансфери в Олександрії, були і невдалі. Пам'ятаєте, як колумбійця чи еквадорця запрошували теж, по-моєму, крайнього захисника, але потім він поїхав з команди. Тому зараз дуже багато трансферів буде от з балканського ринку, з того ж самого, ну, от, француза якогось там знайшли, ще когось. І більшість цих трансферів, звісно, вони будуть невдалими, тому що не всі футболісти зможуть адаптуватися до наших умов, до наших реалій українського футболу. І не всі футболісти насправді можуть, зможуть навіть на цьому, не на дуже високому рівні нашого чемпіонату, бути конкурентноздатними. Тому подивимося, цікаво, хто реально от в зимове трансферне вікно проверне найбільше вдалих трансферів. Поки що Полісся дуже активне. Поки що ми бачимо Карпати з Рухом якусь неймовірну махінацію намагаються робити. Для початку дали заяву офіційно на обох своїх офіційних сайтах, а потім тільки подумали, таке враження. Да? Зараз і я думаю, що і Олександрія вмикається, і Л Н З буде вмикатися, коли Григорчук вже трошки зрозуміє, що в нього за команда. І іншим командам теж і Кривбасу потрібно буде підсилення. Я думаю, Кривбас, від Кривбаса ми якраз скоро будемо очікувати теж трансферів. Ну і буквально тільки що офіційно на офіційному сайті Зорі підтвердили трансфер Володимира Білоцерковця, який став гравцем Зорі. Він грав за Інгулець, хоча і раніше вже виступав за Зорю, і зараз по факту його повертають в команду. Взагалі про Інгулець багато якоїсь такої інформації, що там і футболісти деякі хочуть розірвати контракт з клубом. Чесно кажучи, не дуже приємна ситуація там відбувається, але, можливо, це є чистка. Тому що говориться про Козиренка, Козика, Мельничука та Петька, що саме ці футболісти е, хочуть розірвати контракт з Інгульцем в односторонньому порядку. Ну, я думаю, це можливо і за те, що або керівництво, або сам тренерський штаб не бачать їх е, тут і зараз в команді. Тому від Інгульця теж чекаємо якихось трансферів, оренд, придбань тощо. Ну і закрити це відео я хочу все-таки нашими грандами, які зовсім скоро будуть грати останні свої матчі в Єврокубках. Це Динамо та Шахтар. Вони проводять зараз свої спаринги. Динамо обкатує і того ж самого Окона, і Слюбика, двох захисників, яких взяли на перегляд, можливо, ще будуть придбання. Про Едсона із Руха говорили, що він буде в Шахтарі, потім говорили, що в Динамо. Як наслідок, ми не розуміємо, він буде в Динамо чи в Шахтарі на перегляді, поки що інформації по ньому немає, але факт тому, що я не дуже, чесно кажучи, люблю дивитися оці всі товариські матчі на зборах особливо, тому що там ви ніякої конкретики інформації фактично для себе почерпнути не зможете. Все буде ясно вже в офіційних матчах, все буде зрозуміло саме на рівні українського чемпіонату. Ну і, звісно, на оцих матчах Шахтар буде грати з Брестом та Борусією Дортмунд, а київське Динамо буде грати з Галатасараєм та Р Ф Ш з Ригою. Тому ми тільки можемо побажати успіху. Київське Динамо я все-таки хочу побажати підписати хоч когось із цих двох центральних захисників офіційно. Ну а Шахтарю розібратися зі своєю трансферною політикою. Ви або підписуйте вже когось, або, ну, чесно кажучи, і не продавайте, і не підписуйте. Все-таки Шахтарю зараз потрібно знайти себе, знайти свою гру для того, щоб наздогнати Динамо в чемпіонаті. А я думаю, друзі, що оці два матчі єврокубкові, які чекають і Динамо, і Шахтар, вони будуть, ну, просто двома матчами єврокубковими. І не більше того. Далі і Динамо, і Шахтар, скоріш за все, продовжать просто боротися між собою за чемпіонство в У П Л. Бо перед цим і Шахтар, і Динамо реально все просрали в Єврокубках. На жаль, цей сезон був одним із найгірших за всю історію, напевно, нашого українського футболу саме по результатах Євро... в Єврокубках. Найганебнішою так точно по грі. Особливо від київського Динамо. Ну, я не очікував, що прям буде так все погано. Тому ми очікуємо, ну, хоча б, хоча б якогось позитиву в грі, якщо не в результаті. Друзі, пишіть, яких трансферів ви чекаєте, чи вам сподобалось це відео, які трансфери, можливо, вас здивували, ваші думки стосовно Крупського, стосовно Келсі і інших тем, які ми підіймали в цьому відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте наступних відео на нашому каналі. Будемо, як тільки з'являться якісь нові трансфери, їх буде чимала кількість, відразу буду записувати для вас відео. А на наступному тижні чекаємо вже Єврокубки, і від мене відео ви теж чекайте стосовно анонсу матчів Шахтаря та Динамо в Єврокубках. Будемо вболівати за наших, і стріми, прямі трансляції вже повертаються. Тому заходьте в Телеграм, підписуйтесь, маєте змогу теж підтримати канал через донат або за спонсорською підпискою стати нашим спонсором. Буду дуже вдячний за любу підтримку каналу. До нових зустрічей!